Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Друзі, давайте проведемо короткий п'ятихвилинний аналіз крипторинку. Поглянемо на основні метрики, проаналізуємо графік біткоїна і біткоін домінації. На цьому тижні у нас справжній panic sale. Капітулюють не тільки альти, а й сам біткоін. Найкращу динаміку росту за тиждень показали монети P I, Hex, Bera, I P. Індекс страху і жадібності на рівні двадцяти пунктів, знаходиться в зоні екстремального страху. На цьому тижні були рекордні десять пунктів, які в останній раз спостерігалися тільки у дві тисячі двадцять другому році. Індикатор альткоін сезону на рівні двадцяти двох пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на чотириста шість мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідацій на шорт позиціях двісті двадцять чотири мільйони та сто вісімдесят один мільйон на лонг позиціях. Вчора вперше за тривалий час значних відтоків коштів був позитивний день для спотового біткоін І Ті Еф. Сума інвестицій за вчорашній день склала триста тридцять дев'ять мільйонів доларів. З ефіріум І Ті Еф, на жаль, відтоки коштів продовжилися і вчора. Сума відтоків склала дванадцять мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до аналізу біткоїна. Біткоін знижувався навіть нижче зони нижнього автоконверту на вчорашньому паніксейлі, але ціна швидко повернулася назад і зараз торгується біля зони нижнього автоконверту, яка завжди виступає гарною підтримкою і, як правило, ціна після тестування зони нижнього автоконверту завжди повертається до зони цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні дев'яносто тисяч триста — дев'яносто три тисячі шістсот. Але дані рівні динамічні і з кожним днем значення будуть змінюватися. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться в зоні цінності в діапазоні дев'яносто тисяч триста — дев'яносто три тисячі шістсот. Другий рівень фіксації в районі ста тисяч. Та останній рівень фіксації в зоні верхнього автоконверту на ста чотирьох тисячах. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт-позиціях, це на поточних значеннях вісімдесят п'ять тисяч, більш ризиковані покупки для короткострокових трейдів, і найкращі рівні для покупок зараз в зоні нижнього автоконверту вісімдесят дві тисячі. Зону верхнього та нижнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу відповідно. Доступ до даного індикатора та осцилятора Buy and Sell Strategy з інструкцією по використанню можна отримати в закритій групі. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту.
Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу.
Вчорашній денний бар закрився розворотною свічкою молот. Враховуючи це все, екстремальний страх на ринку, я очікую на певний відскок до вісімдесяти восьми тисяч дев'яноста тисяч. Там і буде вирішуватися подальша доля середньострокового тренду. В хибність даного пробою дев'яноста тисяч вже не віриться, занадто сильний тренд. По біткоїну, скоріше за все, ми будемо мати середньостроковий ведмежий тренд із зниженням до сімдесяти тисяч. Глобальні рівні для зниження зараз наступні. Перша ціль падіння вісімдесят тисяч, повторний тест круглого числа, і головна ціль сімдесят п'ять тисяч на відпрацювання ведмежого паттерну подвійна вершина. Хоч в принципі можна сказати, що даний паттерн вже відпрацьований і при зниженні до сімдесяти восьми тисяч. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. По індикатору Stochastic R S I в зоні перепроданості. По Zero Lag M A C D напрямок на зниження. По індикатору Supertrend активний сигнал на продаж. Також активувався сигнал на продаж і на тижневому таймфреймі, але тижневий бар ще не закритий, тому може даний сигнал ще зникнути. Але для цього ціна повинна повернутися вище дев'яноста тисяч.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Тепер давайте поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація трохи виросла і залишається на дуже високих значеннях. Але враховуючи силу проливу біткоїна, то домінація ще не так сильно росте, як це було при попередніх проливах. На сьогодні показники на рівні шістдесяти одного відсотка. Єдине, на що є надія, що ліквідність буде поступово перетікати з біткоїна в альти, і ми побачимо певний міні-альт-сезон навесні із ростом альти на сто-двісті відсотків. Повноцінний альт-сезон із ростом монет на десять іксів, скоріше за все, буде або наприкінці року, або взагалі такого роду альт-сезон вже ми не побачимо. І ріст альткоїнів буде більш вибірковим і консервативним. Але для початку потрібно хоча б знову пробити трендову лінію росту і знизитися нижче шістдесяти відсотків домінації. Так чи інакше, якщо в березні-квітні не буде росту альти, то всі історичні цикли будуть зламані і доведеться перебудовувати глобальну стратегію інвестування в крипту. Найближча зона підтримки зараз по домінації знаходиться на шістдесяти цілих шести десятих відсотка, найближчий супротив знаходиться на шістдесяти двох цілих трьох десятих відсотка. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.